Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні по нашим проханням наших клієнтів зробимо для вас розпаковку бензопили OLEO-MAC, як ви бачите. Модель, яка у нас буде зараз на огляді, це G S H сорок B C P I тридцять п'ять R з шиною на тридцять п'ять сантиметрів. Часто питають клієнти, як поставити шину, як натягнути цепок. Давайте, друзі, розпакуємо, подивимось, що ми маємо в комплектації оригінальній, коли ми отримаємо OLEO-MAC. І також з вами подивимося, за якою процедурою відбувається у нас постановлення шини з ланцюжком. Ну і поговоримо про деякі поради, які, скажімо так, з досвідом вже випрацювались. Ми, скажімо так, не такі прямо вже знатоки бензопил прям сильні, якщо є спеціалісти, які в коментарях напишуть нам, що ми робимо невірно чи щось не так, з радістю подивимося, почитаємо. Тому, друзі, зараз створимо в такому режимі, щоб самим розібратись, як діяти під час того, коли ми з вами отримаємо бензопилу. Як ви бачите, в комплектації у нас іде сама бензопила, іде кожух для шини, сама шина, ланцюжок та ключ для експлуатації та монтування даної бензопилки. Також бачимо, в комплектації у нас йде фірмова інструкція користувача G S H сорок, як ми бачимо з вами, на різних мовах. З вами на українській мові відкриємо, потім і подивимося згідно характеристик, які у нас є тут, щоб подивитись, що вона із себе уявляє в технічному плані. Отже, друзі, що ми маємо? Стоїть у нас орегоновська шина на, як ви бачите, тридцять п'ять сантиметрів з надписом OLEO-MAC. Так, маємо захисний кожушок і бачимо цепочку. Цепочка у нас якого бренду має бути? Я так розумію, також має бути орегоновська. Да, вірно. Так. Значить, подивимося, як відбувається у нас процес саме постановки нашої шини. От дивіться, друзі, в такому вигляді вона приходить до нас.
Ой, цепь закручена.
Да.
Ре- рекомендуємо її розкручувати не на вісу, а просто її положити.
Так.
От бачите, закручена. І якщо ми будемо на вісу, буде важкувато її розібрати. А так, бачите, от, без питань вона вже у нас.
Супер, вообще, да.
Да, надо ложити і розкладувати.
Дуже швидко.
Вроді така мелочь, но
Так, що ми далі будемо робити?
далі ми, ми бачимо перед нами OLEO-MAC без шини. Дивіться, друзі, от у нас є тормоз. Ми знімаємо на себе, знімаємо її з тормоза. Чому? Зараз побачите. Тому що отут це внутрі воно покаже. Так, ми відкручуємо. Все акуратно на сторону, не розкидаємо.
Чому говорили з тормоза зняти? Дивіться, от є пружина.
Так.
І якщо буде затягнутий тормоз, естественно, пружина буде стягнута.
Так.
І вам буде важко зняти і проблематично поставити. Зніміть з тормоза, потягніть на себе, як ми говорили.
Є таке питання, так.
Це просто заводська комплектація.
Для транспортування, так розумію, да?
Да, для транспортування.
Угу.
Ложимо сюди.
Так, і бачимо.
І, як просили, будемо пробувати натягувати, встановлювати цеп.
Так.
Я би, як я бачу, от, ставимо шину,
Так.
беремо цепочку. У нас йде по часовій стрільці.
Так.
Значить, зверніть увагу, от ріжащі, ріжаща кромка.
Так.
Значить, вона повинна йти вперед.
Так.
Ріжуща кромка. О, бо поставити наоборот, не буде різати <laughs> вас.
Зрозуміло, так.
Так, а тепер довольно так от, на мій взгляд, просто. І тут ми вставляємо його.
Тобто ви закинули на ролик оцей, який у нас рухає, да?
Да, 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 да.
Так. На по направляючи натягуєте, дивлюсь.
Да, дивимося отак, щоб вона ніде там.
Так. Так, давайте притримаю. Угу.
Да, це потім, в кого вже опит, буде дуже швидко ставити. Ви як озвучили, ми на лісоповалі не були. О, зробили натяжечку.
Так, все, перш.
Ну, отак я приготував.
Це у нас перший, як ви бачите.
Тепер ми дивимося сюди, ребята. Бачите, що я показую на цей штифтик.
Так.
Коли ми будемо так зараз її збирати, оцей штифтик повинен от йти сюди. От.
Угу, так.
І з допомогою потім покажемо е, оцього винта
Так, нижнього, да? Угу.
буде йти натяжка і же ослаблення.
Так, а ну давайте так подивимося.
Он дивіться, от давайте сюди отак от під низ, да?
Да, бачу штифтик, і він у вас має попасти, да.
О, ба, ба, бачите, і штифтик має попасти.
Так.
О. Бачите, він трошечки вроді би не так. Ми його зараз
Так, це ви у нас проти часової стрілочки.
проти трошечки отпустимо.
І його туди.
Ще попробуємо шину, ще чуть-чуть відпустимо її.
Так. Так, дивлюсь, дивлюсь, зараз він має туди стати. О!
Чуть-чуть можна більше открутити. Бач, як я говорив.
О, о, бачите, друзі, сіло все плотненько, все як положено, да.
О. Сіло, ми попробували.
Угу. Так.
Цепочку. Не надо, лучше лишній раз підтягнути.
Так, це ви контргайку, да, спочатку ставите?
Я, я поки, да, ставлю, ну, не зажимаю.
Так. Угу.
А просто, щоб вже в нас шина не ходила не туди-сюди і не соскочила.
Так, зрозуміло.
Так. Ну що, пробуємо. Бачите, удобно. Наті...
Тепер по часовій, да, ми крутимо і дивимося, як у нас цепочка зараз в направляючу підтягнеться.
Да.
Так.
Підтягнеться.
Так, дивимося.
Ми її так трошечки сюди. Ще підтягнемо чуть-чуть. О.
Так, а ну-ка. О.
Підтягнули, дивіться, бачите, поки. Нормальний отакий зазорчик. Ви коли її все контрагаємо, коли запустите в роботу, одну другу полинячку дрізали, перепровірили, підтягнули, підтягується дуже просто. Е- отпустили і також підтягнули і попустили.
Так, зрозуміло.
Все, поставили, да?
Да.
Крутиться. Тепер я зразу рекомендую її поставити на тормоз. О.
Для чого це робиться, скажіть?
Ми будемо заливати, не в даному случаї, я думаю, в наступному ролику будемо заливати мастило, а також паливо.
Так. Так, зрозуміло.
Будемо, розкажемо про пропорції, як заливається. Для чого техніка безпеки?
Да, зрозуміло.
Техніка безпеки.
Ось,
Зупинили. Ну, от так десь.
ось, шановні друзі, як ви бачите, відео на протязі десь семи хвилин. Пилка зібрана, готова до експлуатації, залишилось тільки додати бензин, суміш з мастилом, мастило для цепка, якщо потрібно, і вперед заводити. Тож можете звертатись, з радістю допоможемо. Такі от пилки OLEO-MAC є у нас в компанії «Електромотор». Зробимо за гарною ціною, якщо телефонуєте до нас з нашими робочими номерами телефонів. Тож до наступних зустрічей, до нових відеороликів, шановні друзі. Компанія «Електромотор».